Сьогодні глядачі є активними, тож ми маємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Представтесь, будь ласка, і задавайте запитання.
Сергей Олегович, я голова управления, голова ОСББ Шевченко 353. Дом мы на баланс не взяли по одной причине. Приднепровская СУП отказывается ремонтировать крышу. Дом построен в 1954 году. Крышу с того времени никто не делал. Там сгнили балки и шифер весь дырявый. Заявление было и в міськвиконком, и Приднепровку. Ответ был, как говорится, мы запланировали.
Я зрозумів. Я думаю, що ми впродовж цього року вирішимо цю проблему. <clears throat> Можливо, я навіть просив би вас на наступному тижні знайти час і зустрітися особисто. Я запрошую вас, щоб ми узгодили з вами механізм проведення цього ремонту і передачі будинку на баланс. Тобто тут, можливо, два варіанти. Один варіант – це ремонт силами служби утримання будинків. Другий варіант – це ремонт і надання допомоги вам напряму з міського бюджету як об'єднанню співвласників багатоквартирних будинків. Тому я запрошую вас, можливо, найкраще в середу або четвер підійти до мене, щоб ми узгодили цей механізм фінансування.
Дякуємо за запитання нашим глядачам. І ми повертаємося до нашої розмови про аварійну службу та її ліквідацію. Дуже коротко. Скажіть, будь ласка, куди телефонувати черкасцям у разі, якщо вночі, наприклад, порве трубу у підвалі або просто якась аварійна ситуація виникне у квартирі чи то у будинку?
Телефонувати так, як і раніше, 1505. Набираєте 1505 і ви отримуєте реагування, тому що всі будинки комунальної форми власності, вони будуть забезпечені роботою аварійної комунальної служби. Чи це буде бригада, яка буде працювати в комунальному підприємстві служби утримання будинків митниці, чи в Придніпровській службі, чи в Соснівській службі, але всі ці бригади, вони будуть на місці, вони будуть цілодобово чергувати і по першому виклику прибувати на аварійну ситуацію. Те, що стосується будинків приватних, те, що стосується будинків ОСББ або житлово-будівельних кооперативів, вони, як правило, мають своїх робітників, які в разі необхідності вони їх викликають. Якщо є інтерес не мати своїх робітників, а користуватися аварійними бригадами комунальними, то так само кожен ОСББ, кожен житлово-будівельний кооператив має право, і ми з задоволенням готові укласти договір на обслуговування їхнього будинку силами відповідної територіальної служби утримання будинків. Тому ніяких проблем із аварійними ситуаціями, і з їхньою ліквідацією не виникатиме.
Будемо на це сподіватися. Ще один глядач дотелефонувався до нас у студію. Добрий вечір, ви в ефірі. Представтесь, будь ласка.
Алло.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
У меня к вам такой вопрос. В одной из предыдущих передач вы говорили по поводу качества газа, который поставляют в Черкасах. Ну, в принципе, все так и осталось. У меня несколько раз колонка попыталась взорваться, там, ну, такой, знаете, хлопки были. Газ, давление регулярно падает. Такое впечатление, что там воздуха больше половины. Вот. Это один вопрос по поводу нашей организации «Горгаз». И второй, я не знаю, может быть, это заинтересовало все-таки антимонопольный комитет в том плане, что установка газовых лічильников на сегодняшний день, я так как-то посчитал, что в принципе она никакой экономии не дает. То есть там 2000 гривенников стоит, ну это, наверное, мне уже запоздалые данные, может, уже и больше. 2000 стоит установить гривенник, ой, установить счетчик, а получается, что а что ж тогда экономим мы?
Дякуємо.
Значить, ну, я вам хочу сказати, що я, як і обіцяв, процес розпочав боротьби за якісний газ. Я замовив експертизу, тому я готовий бути тут першопроходцем. За висновками експертизи буду звертатися далі з позовом на газопостачальні організації, тому що дійсно якість газу не відповідає вимогам. Я, до речі, спілкувався з багатьма своїми знайомими, які, скажімо, живуть там в приватних будинках, ну, тобто там, де реально велике використання газу відбувається, тому що на газовій плиті цього не завжди можна відчути. От. І я буду, обіцяю, інформувати вас по ходу всіх процесів. Тобто зараз от завершиться експертиза, я повідомлю, яка експертиза і що вона встановила, що ж там в трубах, чи там газ, чи там може якась інша суміш. Ну і далі по ходу підготовки, подачі позову і розгляду в судах також буду інформувати. Що стосується вашого другого запитання, то якщо ви використовуєте тільки газову плиту, то безумовно економічно вигоди від встановлення лічильника на газ ви не отримаєте. Якщо ж у вас колонка газова, скажімо, ви вдома підігріваєте воду, або якщо у вас приватний будинок і ви ще й опалюєтеся газом, то лічильник встановлювати вигідно, однозначно вигідно. І навіть якщо це не вигідно, скажімо, ще зробити сьогодні, то я переконаний, що це буде вигідно буквально через 2-3 тижні, тому що ви бачите, які процеси відбуваються в світі, ви бачите, якими темпами зростає світова ціна на нафту, на нафтопродукти, в тому числі на природний газ, як супутній продукт до нафти, і тенденція подальшого зростання буде відбуватися. В цьому році я так само знаю, що відбудеться підвищення ціни на газ для населення. Фігурують різні цифри. Зараз Національна комісія регулювання ринку енергетики готує документи, можливе підняття ціни десь на 45%. Тому при зростанні ціни на газ, звичайно, стане вигідніше платити не абстрактну суму, не по якихось нормативах, а платити по показах свого лічильника. Тому я думаю, що є сенс все-таки їх встановлювати, якщо ви використовуєте газ не лише на газовій плиті.
Дякую, ми зупиняємо наше інтерактивне опитування. Результати будуть за декілька хвилин. А зараз кілька запитань від наших онлайн-глядачів. Я нагадую, ви можете ставити свої запитання міському голові Сергію Одаричу у розділі «Наші програми» на сайті www.vikka.ck.ua. Цього тижня маємо таке запитання. Городяни звертаються до вас із проханням увімкнути світло увечері по вулиці Ватутіна між вулицею Паризької комуни та Рози Люксембург. Цитую: «Жахливі тротуари, дороги, темно, діти ходять з манежу на зупинку, це дуже небезпечно».
Дякую. Врахуємо і включимо.
Так, є такий сигнал, а також працівники тролейбусного парку й досі не отримали заробітну плату за січень та лютий. З 9 квітня буде ще березень, приєднається до тих місяців. Чи збирається міська влада, яка є власником КП «Черкасиелектротранс», виплатити заборгованість по заробітній платі?
Будемо виплачувати, але виплачувати в першу чергу це питання ми ставимо перед урядом, перед Кабінетом міністрів, перед Верховною Радою, тому що ця заборгованість, її причина виникнення лише одна. Тролейбусники перевозять пільговиків, держава ж не компенсує в повному обсязі ці видатки на перевезення пільгових категорій громадян. Тому боргів, скажімо так, у міської влади перед тролейбусниками немає ні жодної копійки, це заборгованість центральної влади, яка не дофінансовує перевезення пільговиків. Тому те, що може зробити міська влада, це ті роботи, які ми спільно з вами розпочали з адміністрацією тролейбусного парку, з профспілковим комітетом, це знаходження виходів для зменшення втрат тролейбусного парку, для збільшення доходності тролейбусного парку. В тому числі це стосується перегляду тарифу зараз на погодженні в уряді, тариф 1 гривня 25 копійок. І, безумовно, це перегляд десь маршрутів, зменшення маршрутів маршрутних автобусів там, де є тролейбусні маршрути, для того, щоб збільшити доходи і заробітки, власне, нашого комунального підприємства. Тому оці от речі, це в нашій компетенції, ми їх будемо робити і робимо, і продовжуємо звертатися до, зокрема, тиждень тому я з цього приводу зустрічався з міністром фінансів щодо збільшення фінансування пільгових перевезень.
А тепер від тем серйозних до жартівливих. Сьогодні 1 квітня. Ви на початку ефіру пожартували з глядачами. Чи пожартували сьогодні із вами?
Ні, якось не було. Якось не було. Хоча мені сьогодні один знайомий поскаржився, що з ним пожартували, подзвонили його боржники, кажуть, давай швиденько виходь до входу в офіс, ми хочемо розрахуватися. Ну, він покинув всі справи, прибіг, їх немає, телефонує, що ж таке? Вони кажуть, ну 1 квітня. Ну, я йому єдине, що зміг сказати, що добре, що боржники ще пам'ятають, що вони винні, а могли б уже й забути.
Ну, вечір триває, тож сюрпризи і жарти ще попереду. Сподіваюся, вони будуть тільки приємними. А до уваги глядачів пропоную результати інтерактивного опитування. Ми пропонували вам дати відповідь на запитання, на вашу думку, на які ремонтні роботи насамперед комунальники мають звернути увагу. 211 черкасців, які зателефонували до нас упродовж ефіру, вважають, що комунальники повинні звернути увагу на ремонт покрівель. 211 також черкасців загальними, нагальнішими, точніше, вважають ремонт під'їздів. І 213 городян вважають, що комунальникам саме час взятися за заміну труб у підвалі. Всього за час ефіру до нас потелефонували 635 глядачів. Нагадаю, результати цього опитування не є репрезентативними. На цьому наш ефір завершується.
До речі, я, якщо можна, Марина, переб'ю, якраз результати дуже показові. У нас приблизно однакова кількість людей живе на останніх поверхах, їх турбує дах, на перших поверхах їх турбують труби, і посередині їх турбують під'їзди, бо вони найчастіше ходять пішки, спускаються.
Так. Тож дякую вам за участь у ефірі. На цьому він завершується. Однак не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого. На вас чекають головні новини регіону. Нехай щастить.
На все добре.